Продовжуючи тему відеокарти GTX 1650, сьогодні ми вирішили зняти для вас Horizon Zero Dawn на ось таких налаштуваннях графіки. Графіка в нас на середньому. Ось, і бачимо такий геймплей.
Там что-то виднеется.
Такий коротенький, коротенький спойлер, гра дуже крута і по графіці прям все максимально наближене до реального світу.
Что это? Летит. Вон там что-то блестит.
Тільки подивіться на цю графіку. Хлопці пропрацювали максимально цю гру. Навіть кожна волосинка на голові відображається, все максимально плавно. Відеокарта у нас 64 градуси, в принципі, взагалі без питань. І маємо 50-60 FPS. Нагадую, що Horizon тільки нещодавно вийшов. І він такий дуже вимогливий до графіки, але для 1650 це посильне завдання. Висновок який? 1650 для Horizon Zero Dawn взагалі без проблем.